Втомлені, покалічені, але не зламані рідні полонених, яких Росія звільнила два дні тому, лише тепер потроху починають спілкуватися із пресою. Історія кожного героя сповнена трагізму. Це і катування, і приниження, водночас і велике щастя від повернення додому. Нині з більшістю працюють медики, хтось поїхав додому з бажанням якнайшвидше повернутися на передову. Командири азовців поки лишатимуться в Туреччині.
Кадри, на які неможливо дивитися без сліз, українські герої повертаються додому через катування, які вони пережили в російському полоні, багатьом навіть важко рухатися. А рідні досі не можуть повірити, що обмін таки стався. Серед звільнених і Богдан Кротевич з позивним «Тавр», перший заступник командира полку «Азов». Сестра Сандра обійняла його ще в Чернігівській області, хоча не уявляла, що він там буде.
Звісно, що я не знала і, звісно, що я не очікувала, тому що, ну, по-перше, це командири,
Приїхали заздалегідь, чотирнадцять годин прочекали в місці зустрічі, хоча все було дуже утаємничене. Каже, фізичне здоров'я брата задовільне, але морально пригнічений.
багато бійців ще не повернулося, і для нього цього, це був шок. Вони думали, що вже всі повернулися. Він одразу включився в роботу в плані того, що повернути би, що треба повернути всіх інших.
Ілля Самойленко, який воює ще з п'ятнадцятого, теж удома. Усі чотири місяці він провів в одиночній камері у Москві. Мама його ще не бачила, бо у відрядженні, але вже не раз говорила телефоном. Розповідає про перший за чотири місяці дзвінок від сина.
Коли я тільки взяла трубку і почула там спочатку «Мама Алла, говоріть зі своїми, зі своїм Іллею». <laughs> І тут у мене вже почав втрачатися тонус в ногах, і я ледь не впала, але почувши його, я зрозуміла, що він в порядку.
Фізично тримається, каже, не постраждав і за чотири місяці навіть підкачався, помічають друзі й дівчина. Вони вже провідали Іллю.
Ну, але найголовніше, знаєте, для мене було навіть не фізична форма, а от те, як він звучав, от звук його голосу і те, наскільки він, ах, Боже, це не передати словами, наскільки він транслює голосом впевненість.
Азовець Олег Стрибков теж уже в Україні. Він на передовій з чотирнадцятого. На Азовсталі був разом із дружиною Наталею. Її вбили російські ракети у квітні. Донька Олексія не вірить, що нарешті зможе обійняти батька і разом оплакати втрату мами.
У мене пробігли мурахи по шкірі, і це було щастя, я не вірила. Це були настільки довгі дві-три секунди, поки він брав слухавку. Він сказав, сказав: доню, по-перше, не реви, я в безпеці, все добре.
Про полон Олексій нічого не розповідає, лише сказав, що схуд на двадцять п'ять кілограмів, нині лікується.
Я буду його відгодовувати. Він мені вже дав настанову, щоб я на родичах вдома тренувалася, і коли він повернувся, щоб я зробила йому найсмачніший борщ в житті.
Михайлові Діанову іще доведеться довго лікувати руку. За словами журналістки Віолети Кіртоки, яка встигла поговорити з ним телефоном, у його руці не вистачає чотирьох сантиметрів кістки. Не менша шкода і моральна. Сестра Діми або Ореста Козацького з Азову у сторіз розповіла, її брат той самий, але всім тим, кого катувала Росія, настільки важко, що самі вони хотіли б про все забути. Оксана Михайлова, Ольга Чайко і Христина Гавриш. Факти, I C T V, Єдині новини.